Справжні причини війни або як працює російська пропаганда покажуть у столичній підземці. Від сьогодні і впродовж місяця на станції метро «Золоті ворота» триватиме інтерактивна виставка. Її мета – дати розуміння, як діє ворожа пропаганда і як від неї захищатися. Кореспондентка ТСН Олена Гущик уже ознайомилася з експонатами і готова поділитися враженнями з нами наживо. Вітаю, Олено. Тож, що ти бачиш навколо і чи варто їхати додому обов'язково через станцію «Золоті ворота», щоб все побачити на власні очі?
Вітаю, Соломія. Ну, більше того, не те, що варто їхати через станцію, навіть якщо ви не користуєтеся метрополітеном, то дуже раджу, коли будете на Золотих Воротах, спуститися у вестибюль метрополітену і роздивитися цю виставку. Ось вона, 30 плакатів, насамперед, здається, непримітних постерів, але кожен з них розказує про конкретний метод російської пропаганди. І дуже цікава виставка, тому що ось звичайний плакат. Тут уже є історія, уже цікаво роздивлюватися плакат, але він із доповненою реальністю. Тобто для того, щоб його роздивитись, необхідно скачати додаток. Я вам зараз покажу, я вже скачала. EDAR називається. От ми заходимо і бачимо одразу цей плакат, відкриваємо і тут натискаємо «Стіна з новин». І одразу от нам відкриється зараз, тут поганий зв'язок трохи в метро, але має відкритися. О, щось погано вантажить. Давайте спробуємо ще розмивання інформаційного простору. І отак от розмиває цей постер. Тобто тут доповнена реальність. А що він розмиває і що він означає, можна тут прочитати внизу. Тобто це про конкретний метод розмивання інформаційного простору. Тобто, коли у велику картинку ми додаємо якийсь малесенький мікроелемент пропаганди. Кожен постер, кожен окремий метод російської пропаганди, який вона використовує в українській війні. Тобто тут розвінчують фейки, розповідають, де маніпуляції російські, і все це підкріплюється українськими фактами, які використовували росіяни, аби нашкодити Україні. Ця виставка буде у метрополітені працювати ще місяць до 24 травня. Її можна відвідати безкоштовно, ну але для цього необхідно зайти у метрополітен, тобто заплатити 8 гривень за квиточок. І після цього, як після місяця, і ця виставка поїде до 20 країн світу і до українських школярів. І між іншим нам розповіли організатори, що якщо ви бажаєте, аби ця виставка пройшла десь у вашому там закладі культури або на місці роботи, то ви можете звернутися і можете самі ж роздрукувати ці плакати і користуватися от таким цікавим методом доповнених технологій. Соломія, тобі слово.
Дякую, Оленко. Кореспондентка ТСН Олена Гущик була зараз з нами наживо і, зокрема, всіх нас заінтригувала, тому всі їдемо через станцію метро «Золоті ворота» і подивимося, як працює російська пропаганда. Саме цьому присвячена виставка, котра зараз у вестибюлі цієї станції метро розташована.